Споконвіку на Україні верба вважалася незвичайним деревом. У народі їй дали друге ім'я – дівоча подружка, і називали її не інакше як "Івушка". Саме під покровом її листя розкривалися дівочі серця і проливалися гіркі сльози обманутої любові. Сільські дівчата довіряли подружці Івушці свої потаємні таємниці і просили її допомогти знайти взаємну любов вподобаного хлопчини. Вважалося, що якщо в нічній тиші, притулившись до гладкого стовбура плакучої верби, вголос вимовити якесь бажання, то воно неодмінно збудеться. Верба дійсно надзвичайно красиве дерево. Особливо декоративні її культурні форми, що вражають незвичайною, різнобарвною забарвленням листя і дивно різноманітною формою крони. Декоративні верби є неодмінною прикрасою наймодніших композицій відомих українських і зарубіжних ландшафтних дизайнерів. Особливо гарні вони в одиночних, солітерних посадках, будучи основною акцентною культурою на газоні або галявині, що примикає до штучного ставка або якогось природного водоймища. Сьогодні декоративні верби б'ють всі рекорди популярності у європейських і американських фермерів. Дуже сильно виріс попит на них і у наших садівників-любителів. У цьому ролику я розповім вам про те, як виростити декоративні верби на своїй ділянці, познайомлю з різними видами цієї дивно красивої культури і поділюся інформацією про кращих сортах. Сьогодні я розповім вам про види декоративної верби. Деякі з них є природними дикоросами. Інші створені руками досвідчених селекціонерів. Але всі вони дивно ніжні, прекрасні і витончені. Всі декоративні верби відносяться до сімейства вербові, рід верба. Це листопадні дерева і чагарники. Біологічний портрет. На сьогоднішній день вчені налічують близько тисячі видів і підвидів декоративної верби, а також їх сортів, які дуже сильно відрізняються один від одного за габаритами, формою і забарвленням крони, довговічності і стійкості до природних аномалій. Цікаво змінюється висота рослин від південних регіонів до північних. На півдні висота декоративної верби може досягати п'ятнадцяти-двадцяти метрів, а на півночі – десяти-двадцяти сантиметрів. Це говорить про незвичайну пристосованості верби до зовнішніх умов середовища. У природі зустрічаються як деревні, так і кущові форми декоративних верб. Декоративні верби, як правило, мають довгі, тонкі і дуже гнучкі гілки. Листя на них тонкі і сильно подовжені. Квітки яскраві пухнасті чоловічі і жіночі сережки, зібрані в суцвіття. Декоративна верба зацвітає ранньою весною до розпускання листя. Квітки сережки у різних видів і сортів можуть мати різну довжину і забарвлення. Після закінчення цвітіння на місці сережок з'являються коробочки з насінням.
При дозріванні вони лопаються, і насіння декоративної верби можуть розноситися вітром і птахами на відстань більше ста кілометрів від самої рослини. Декоративні верби дуже вологолюбні. У них потужна коренева система, яка постійно повинна бути зволоженою, щоб наситити потужну розкидисту крону. В іншому випадку дерева можуть засохнути і загинути. Вид з безлічі видів декоративної верби садівники з північних регіонів вирощують в основному не більше десятка. Найпоширеніші з них такі: плакуча верба. Ще її називають біла верба, найпоширеніший листопадний вид, який прекрасно себе почуває і на півночі, і на півдні країни. Це високе дерево, яке може виростати від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти метрів. На могутньому стовбурі виростає безліч тонких гілок, що хиляться до самої землі. Звідси і назва плакуча верба. Гілки покриті довгими тонкими листочками, довжиною до п'ятнадцяти сантиметрів кожен. Зверху вони яскраво-зелені, знизу білі. При сильному вітрі листя сильно колишиться, чому крона здалеку здається строкатою, білосніжно-зеленою. Краї листя нерівні, дрібно або середнезубчате. Суцвіття сережки складаються з квіток чоловічого і жіночого типу. Зацвітає плакуча верба відразу після сходу снігу. Цвітіння триває майже місяць. Плакуча верба – дерево-довгожитель. Вона може рости на одному місці більше двохсот років. Найкраще виглядає біля будь-якого водоймища штучного або природного. Під покровом потужної повислої крони можна влаштувати дуже затишний куточок відпочинку, поставивши там гойдалки або стіл з лавками. Щільний зелений намет листя не пропустить дрібних дощових крапель і сильного вітру. Цельнолістна верба. Це листопадний чагарник, висотою від одного до трьох метрів з розлогими, прямими гілками однакової довжини. Кора у них рожева або жовта, гладка. Листя зверху можуть бути світло і темно-зеленими, рожевими, малиновими, яскраво-червоними і фіолетовими. Знизу вони сріблясто-сизі. Квітки двостатеві. Дрібний. Жіночі до півтора сантиметрів. Чоловічі сережки довжиною до п'яти сантиметрів. Листя довгасті, довжиною до восьми сантиметрів, по краях округлі. Два найпоширеніших види – куляста і хакуронішікі. Куляста верба. У народі її ще називають рокитою. Найпоширеніший вид для створення топіарних форм, так як ця верба надзвичайно пластична і прекрасно піддається стрижці. Висота куща – один метр двадцять сантиметрів – один метр п'ятдесят сантиметрів.
Без формування утворює щільну кулясту крону. Листя у кулястої верби зазвичай смарагдово-зелені зверху і яскраво-сріблясті знизу. Якщо у вас досить велика ділянка і на ньому є штучна або природна водойма, то за допомогою кулястої верби ви можете створити на його березі дивовижну, казкову декорацію. У цьому вам допоможе фігурна стрижка. Іва Хакуро Нішікі. Листопадний чагарник висотою до одного метра п'ятдесяти сантиметрів. Форма розлогої крони напівсферична. Має безліч дуже тонких, гнучких пагонів ніжно-зеленого кольору. Невеликі сріблясто-рожеві суцвіття зібрані в довгі сережки, цвітіння яких триває більше місяця. Дуже вологолюбна рослина. Чудово виглядає біля басейну або штучної водойми. Іва тонкостовпкова. Являє собою листопадний чагарник або невелике деревце висотою два-три метри. Крона сильно розлога. Гілки тонкі, жовтувато-коричневі або червонувато-оранжеві, блискучі. Ранньою весною, до розпускання листя викидає довгасті опушені суцвіття сережки яскраво-рожевого кольору, точно такі, як у верби. Чоловічі і жіночі квітки сидячі, чоловічі – довжиною до чотирьох сантиметрів, жіночі – до восьми сантиметрів. Листя мають форму еліпса і в довжину досягають дванадцяти сантиметрів. Зверху вони зелені, а знизу – сріблясті з досить сильним опушенням. По краях листя зубчасті. Вид морозостійкий, стійкий до шкідників і хвороб. Іва срібляста. У народі її називають біла ветла. Це одна з різновидів плакучої верби. Являє собою високе листопадне дерево висотою до двадцяти метрів. На потужному стовбурі формується безліч довгих, тонких верхівкових гілок, нахилених до самої землі. Кора сріблясто-попелястого кольору. Поцяткована поздовжніми тріщинами. Листя дуже довгі, більше п'ятнадцяти сантиметрів, і вузькі, не ширше трьох сантиметрів. Зверху яскраво-зелені, знизу сріблясті або сріблясто-блакитні. Восени забарвлення листя змінюється на золотисто-бронзову. Крона розлога. Верхні і центральні гілки ростуть вертикально вгору, а нижні – вертикально вниз, схиляючись до самої землі. Таке розташування створює враження легкості і ажурності. Квітки двостатеві, зібрані в довгі сережки. Жіночі темніші, чоловічі яскраво-жовті і довші. Сережки випускають чудовий аромат, залучаючи в сад численних комах. Агротехніка всіх видів верби практично однакова. Різниця полягає тільки в розмірах посадочних ям і відстанях між рослинами, це пов'язано з габаритами рослин.
Вибір місця. Всі види верби дуже люблять сонце, тому і місце постарайтеся вибрати їм відкрите, освітлене сонячними променями протягом усього світлового дня. Садити декоративні верби можна і в низині, і при близькому заляганні ґрунтових вод, так як в природі вони ростуть по берегах річок і ставків. Ґрунт. Ґрунти вербам потрібні легкі, пухкі, родючі, багаті органікою з нейтральною або слабокислою реакцією, Р Н п'ять цілих вісім десятих – сім цілих нуль десятих. На важких, глинистих і кислих вони рости не будуть. На таких попередньо проведіть розкислення доломітового борошном два кілограми на шість квадратних метрів і піскування три відра піску на один квадратний метр. Посадка. Садити декоративні верби можна і навесні, і восени. Вони однаково добре приживаються на новому місці. Посадочні ями копайте глибиною п'ятдесят-шістдесят сантиметрів і діаметром п'ятдесят сантиметрів. На дно кожної ями покладіть дренаж збитої цегли або дрібного щебеню шаром дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Відстань між рослинами чотири-шість метрів. Кожну яму заповніть попередньо штучно приготовленою посадковою сумішшю, складеною з перепрілого гною або компосту, листової землі, верхнього родючого шару і піску в рівних кількостях. Додатково додайте під кожне деревце половину відра деревної золи, дві столові ложки подвійного суперфосфату, одну цілу п'ять десятих столової ложки сірчано-кислого калію і стакан доломітового борошна на кислих ґрунтах. У центр посадкових ям вбийте посадочні кілки довжиною один метр вісімдесят сантиметрів, два метри, до яких після посадки м'якою мотузкою прив'яжіть саджанці, щоб в першу зиму вони не зламалися від вітру або снігового навантаження. Всі саджанці добре полийте, три лійки під кожен, попередньо утрамбувавши землю руками. Пристовбурні круги повинні бути на два-три сантиметри опущені в порівнянні з рівнем поверхні землі, щоб там постійно збиралася вода. Після посадки замульчуйте їх торф'яною крихтою або соломою, щоб на поверхні ґрунту не утворювалася ґрунтова кірка, що перекриває доступ кисню до коріння. До того ж мульчируючий шар буде перешкоджати росту бур'янів. Полив. Верба рослина водохліб. У сухе і спекотне літо поливати її потрібно часто і рясно, чотири-п'ять лійок під кожну рослину не рідше, ніж раз на тиждень. З ростом дерева кількість поливів скоротіть до двох на місяць, але норму поливу збільште до шести-семи лійок. До речі, верба не боїться холодної води, тому можете поливати її з колодязя через шланг.
Добриво. Глибока коренева система декоративної верби дозволяє їй діставати поживні речовини з нижніх горизонтів ґрунту. Однак за літо ви повинні три рази добре підгодувати цю культуру. Першу підгодівлю декоративні верби повинні отримати до початку цвітіння в перших числах квітня. Дайте кожній рослині азотне живлення у вигляді розчину сечовини, дві столові ложки на відро води під кожну рослину. Другу підгодівлю органікою проведіть на початку липня. Найкраще для цього підійде розчин гною в концентрації один до десяти, одне відро під одну рослину. Третю підгодівлю якимось готовим мінеральним комплексом для осінньої підгодівлі декоративних дерев і чагарників дайте декоративним вербам на початку жовтня. Дозування вказані на упаковці. Формування. Перші три роки після посадки декоративні верби не чіпайте. Дайте їм зміцніти і самостійно сформувати скелетні.